Вітаємо на нашому смачному каналі. Якщо я готую цю смакоту, то готую відразу дві порції. На тарілці точно не залишиться. Сьогодні будемо готувати кабачки у клярі. Для приготування нам потрібно один молодий кабачок, два яйця, два-чотири зубці часнику, три столові ложки борошна без гірки. Для соусу дві столові ложки борошна для панірування, три столові ложки сметани, сіль, перець за смаком, один невеликий пучок петрушки, один пучок кропу, олія для обсмажування. Кабачок помити і нарізати кружечками три-п'ять міліметрів. Посипати сіллю. Перемішати та дати постояти, щоб кабачки пустили сік. Готуємо кляр. Змішуємо сметану, яйця, сіль, перець, борошно та дрібно порізану петрушку. Усе вимішуємо. Готуємо соус. У сметану через прес видавлюємо часник. Солимо. Додаємо дрібно порізаний кріп. Усе перемішуємо. Після того, як кабачки пустили сік, їх не промивати. Брати із миски, запанірувати в борошні, вмочити в кляр і смажити на невеликому вогні з обох боків до золотистого кольору. Кабачки смакують із соусом як гарячі, так і холодні. Готуємо з задоволенням та нехай вам буде смачно!